Всім привітики, друзі! Гарного дня понеділка вам. Всього найкращого бажаю. У нас сонечко тепленько, ні дощику, ні снігу, ні морозу немає. Ну, так як на дворі тепленько, вирішила вам показати квіточки свої. Зацвів перший білий тюльпан. Також зацвів морозник, я вам вже показувала ось такий красунчик. І також ще зацвів у нас є морозник ось такого кольору, жовто-салатовий. Не відстає і жовтий тюльпанчик. І, друзі, в нас зацвіла перша, перша, вгадайте хто? А ось вона, кульбабка. Ну і скоро цвітуться останні наші нарциси, ті, які розцвіли першими. Ось такі красуньки. Ну, а я вас запрошую до хати. Сьогодні була в магазині, покажу, що купила. Ходім зі мною. Так, показую, друзі, розпаковку. Купила огірки ось такі. На сто вісім гривень тут огірочки. Думаю, що свіженькі, цвіт ще не обломлений, такі тугенькі. Ну, зараз же ж, звичайно, нема натуральних ґрунтових, тому споживаємо, які є. Редиски також взяла. Редиска по вісімдесят гривень. Тут у мене шістсот грам, чотириста, сорок вісім гривень. Отака редисочка. Так, далі що? Далі йдемо по, по, по молоко. Ой, кефір. Ні, молоко, ні, кефір, ні, молоко, ні, кефір. Так, друзі, кефір один відсоток жирності, дев'ятсот грам вагою, ціну не знаю. Тому буде сьогодні без ціни.
Так, ковбаса ось така шинкова. Що ми маємо тут? двісті сорок п'ять грам. А, ні, це калорії, друзі, це калорії. Так, не знаю, треба, знайшла. Знайшла чотириста тридцять грам, вжити до дев'ятого травня. Так, далі. Вироблена десятого квітня. Далі купила тигрики ось такі сосиски. Що ми тут маємо? Вищого сорту вони. Ковбаса також вищого сорту, друзі. І тигрики вищого сорту. Варені триста вісімдесят п'ять грам вагою. Ну і з отакою, з таким оздобленням. <laughs> Як же його не купити, да, такого красунчика? <laughs> Так, і така в нас покупочка, друзі, склала. Ох, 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 склала така покупочка, ковбаса і сосиски двісті сімдесят сім гривень сім копійок. Далі купила ще оселедець, друзі, в цьому ж магазині. сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок заважив оселедець. Зараз покажу вам який. Ось такий оселедець, дві філешки. І коштує, я сказала, сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ну, думаю, гарний. Почищений гарно. З-під низу крові немає, кісток також. Так що, думаю, за сорок дев'ять, за п'ятдесят гривень можна купувати. Далі. Ну, пройшла мимо магазину, вийшла, вірніше, з магазину, проходжу мимо там, де є м'ясні продукти, і не пройшла мимо, дуже так пахне. Ну, мимо не пройшла, тому що запах мене повернув до магазину.
Зараз побачимо, що я тут купила в цьому магазині. Треба було приготувати, ну вже є, як є. Ну, як завжди, тож хочеться того, що не можна. Отаку красуньку курочку купила. На сьогоднішній день така курочка. Ой, коштує, друзі, сто сорок гривень десять копійок. За кілограм сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ось так, така смакота. Ну, нічого, можна інколи собі дозволити посмакувати. Думаю, що це особливої шкоди не завдасть нам. Ну і, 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 думаю, що вже ж треба ще таке <clears throat> смачненьке з печінки приготувати на свято. Ну, походила, подумала, позаглядала скрізь на ціни, на все і вирішила купити собі ось такі, не собі, а нам, гречаники ось такі. Сальники, гречаники. Зараз прочитаю, як правильно називаються вони в магазині. Так, сто чотири гривні рівно коштують. Гречаники, гречаники написано. Так що так. Е, так, що ми маємо тут? Скільки ж грам і чого? Треба показати. Ага. Так, дванадцятого квітня випуск, вжити до десятого нуль шостого двадцять п'ятого, шістсот сорок вісім грам. І ціна, я вже сказала, сто чотири гривні рівно. Отакі покупки, друзі. Кому цікаво, скільки витратила коштів, повторю. сто чотири гривні, сто сорок гривень десять копійок і двісті сімдесят сім гривень нуль сім копійок. Без кефіру. Кефір, ну, самі знаємо приблизно, скільки він коштує, тому додамо і знатимемо ціну. Все, друзі, дякую вам за увагу. Дякую, що дивилися до кінця моє відео. Всім дякую, хто заходить на прямі ефіри по вівторках об одинадцятій вечором, у вівторок о восьмій. Вам всім смачного, хто снідає, хто обідає. Гарного дня, міцного здоров'я, бережіть себе і одне одного. Всім дякую, до нових відео, до нових зустрічей.